На початку року ми навіть уявити собі не могли, що наше життя зміниться, розіб'ється на дві частини – на до та на час війни. Ми вважали, що найстрашніше вже відбулося з нами, коли був запроваджений масковий режим під час всесвітньої пандемії. Але двадцять четверте лютого змінило нас, українців. На межі двох років давайте згадаємо, як наше рідне Кам'янське стало на захист суверенітету України. І з вами Володимир Кравченко. Вітаю і запрошую згадати, як ми прожили буремний та історичний дві тисячі двадцять другий рік. Все почалося з рішення про визнання так званих народних республік. Тоді ще ніхто не міг подумати, що нас чекає за декілька днів.
Путин сказал, что Д Н Р, Л Н Р это независимая. Но все, наверное, понимают то, что он будет сотрудничать с Д Н Р и Л Н Р. Ну, да, я считаю, что будет конфликт, так как э, свозят очень много войск.
Будемо надіятися, що все буде хорошо у нас. Так що Україна, як кажуть, єдина.
А наступного дня ввечері, двадцять третього лютого, президент Росії оголошує про демілітаризацію та денацифікацію України. І вже о четвертій ранку почалась страшна війна. Гатила ракетами по житловим будинкам, дитячим садочкам, по центральним майданам майже в усіх містах України. Всі чекали на інформацію, і майже по обіді президент України Володимир Зеленський запровадив воєнний стан, оголосив про комендантську годину та загальну мобілізацію.
Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює. Працює весь сектор безпеки і оборони України.
А як прийняли війну у Кам'янському? двадцять п'ятого лютого міський голова Андрій Білоусов екстрено зібрав депутатів міської ради на засідання, яке повністю змінило плани на найближче майбутнє.
Депутати розглянули тридцять шість питань, зокрема першочергові стосовно захисту міста та посилення територіальної оборони.
В місті працює цілодобово оперативний штаб. Основне завдання – це забезпечення порядку в місті, а також забезпечення життєдіяльності всіх систем.
І в цей же день в Кам'янському почали облаштовувати бомбосховища, прибирали, проводили електрику, завозили питну воду та продукти.
Всього в нашому місті біля трьохсот бомбосховищ, які на даний час підготовлені, та біля тисячі підвалів. В даний момент наші комунальні служби разом з промисловим підприємством виконують роботи по впровадженню освітлення во всіх підвалах, по уборці мусора. Всюди допомагають наші мешканці. Я дякую кожному мешканцю, дякую волонтерам, які в цей скрутний час допомагають приводити до ладу ці підвали та бомбосховища.
Щоб якнайшвидше підготувати укриття та бомбосховища, комунальники та мешканці працюють єдиною командою.
С соседями объединились, группу в Вайбере создали, чтобы координировать свои действия. Решили очистить подвал, приготовить, потому что у нас в подъезде только у нас семь детей в подъезде живет. Нам коммунальные службы пришли на выручку, помогли очистить подвал, свет провести, водопровод сделали. Ну, конечно, <clears throat> продолжаем обустраивать, даже хотим интернет сюда провести.
Менше ніж за добу від початку війни у місті з'явились металеві їжаки та блокпости, які виростали, наче печериці після дощу. А на майдані Петра Калнишевського із єдиною молитвою за мир в Україні та за наших військових зібрались представники всіх релігійних конфесій Кам'янського. Тоді вони зазначили, церква ще ніколи не була такою дружньою.
Господи, благослови це місто наше Кам'янське, благослови нашого мера, кожного з нас, об'єднай нас, Господи, дякую Тобі за це об'єднання, що ми об'єдналися разом. Господи, з'єднай нас ще більше, наповни нас єдністю, любов'ю один до одного. Господи, з Тобою ми переможемо.
На Майдані зібралось близько сотні вірян з Кам'янського. Молилися за скоріше настання миру та здоров'я Збройних сил України. Звернулись і до жителів Росії.
Обратиться к верующим э, людям в России. Ко всем верующим, если вы таковыми являетесь, неважно какой конфессии, э, будьте как бы бдительны в этот момент. Господь сейчас хочет нечто от вас увидеть и услышать. Встаньте в поддержку, несмотря на угрозы.
Відчуття часу змінилось. Ми стали рахувати не дні за календарем, а за кількістю діб супротиву агресії. Вже через п'ятнадцять днів у Кам'янському рятувалися люди, які виїхали із зон, захоплених ворогами. Наразі в Кам'янському проживає понад двадцять тисяч людей, із них майже шість тисяч – діти.
Ми вирішили допомогти їм, тому що ми зараз всі об'єднані, всі потрібно друг другу допомагати. Ми знайшли таке приміщення на лівому березі, це наше ДЮСШ два, спортзал, де можемо, ми сьогодні з утра ми все це розгрузили, приймали участь молодіжна рада, тренери ДЮСШ два.
Северодонеччани активно долучились до формування гуманітарної допомоги для своїх земляків. Вони не склали руки, а намагаються підтримати один одного у непростий для країни час. Активісти зазначили, що така акція неодноразова, намагатимуться надавати допомогу систематично.
Созвонились с представителями э, народного депутата Максима Ткаченко. Э, благодаря благотворительному фонду развития Луганской области э, вот мы организовали первую гуманитарную помощь. Спасибо большое местным властям, отдельно Эдуарду Николаевичу, э, отдел молоди и спорта за предоставленное помещение. Э, надеемся, этот процесс у нас э, пойдет по накатанной, и мы э, будем э, помогать народу вот на протяжении всего этого времени, пока не закончится эта война и мы не победим.
Для допомоги усім, хто потребує, у центрах надання адміністративних послуг влада міста зробила справжні місця для збору продуктової та речової допомоги.
Я хочу сказати, що біда об'єднує людей. Дуже багато мешканців нашого міста Кам'янського надають допомоги. Мережі магазинів до нас надають допомогу, такі як «Варус», такі як «Епіцентр», А Т Б, «Сільпо». Дуже багато приватних підприємців також надають допомогу. Я дуже вдячна всім людям, які хоч яку допомогу несуть, бо є люди, які навіть приносять там останнє те, що у них є, бабуся принесла там дві цибулинки, зовсім трошки картопельки.
Були і трагічні новини. Майже з перших днів повномасштабної війни гинули наші кращі хлопці. Ми дораховуємо вже другу сотню героїв, які полягли за свободу України. Пам'ятаємо їх. Окрім великих черг добровольців до військкоматів, були й волонтери, які в робочий час навчали, ремонтували, лікували. Працювали жіночі сотні, плели сітки, шили екіпіровку та пекли пиріжки для наших Збройних сил України. Об'єдналися й освітяни в свій окремий волонтерський фронт.
Кам'янське згуртувалося задля перемоги. До волонтерської роботи долучилися тисячі містян. Владою міста організовано гуманітарні центри на базі освітніх та спортивних закладів. Пункти допомоги працюють у ЦНАПах і територіальних центрах міста. До роботи залучено усі департаменти Кам'янського. З чотирнадцятого року, з самого початку агресії проти України, не покладаючи рук, плете захисні сітки для воїнів жіноча сотня. Зараз до неї приєдналися десятки жінок. Звідси на фронт щоденно відправляються партії маскувальних сіток.
Все направлено для того, щоб зберегти життя нашим чоловікам. Вони нас захищають там, а ми захищаємо як можемо. Тому що кожна стрічка – це наша душа, це наше серце, це наша берегиня.
Я дякую всім нашим мешканцям, всім волонтерам, промисловим підприємствам, нашим підприємцям за те, що в цей скрутний час всі об'єднались разом і допомагають нашим Збройним силам, допомагають нашій територіальній обороні і допомагають один одному в цій непростій, тяжкій ситуації для нашої країни. Україна сто відсотків переможе в цій війні.
Та крім волонтерства, освітяни продовжили і свою основну місію – вчити дітей. Від початку повномасштабного воєнного вторгнення школи припинили будь-які заняття. А вже з березня багато навчальних закладів перейшли на дистанційну форму навчання. Звісно, коли це можливо. Нам на зйомках відверто зізнавалися, заради перемоги готові працювати невпинно, а за дітьми і уроками дуже сумують. Врешті-решт, в новому навчальному році чимало шкіл міста розпочали навчальний процес і дистанційно, і в офлайні.
Те, що відбувається зараз в Україні, і те, що ми зараз навчаємося в гімназії, це вже не виклик, це вже реалії, в яких ми живемо. В гімназії з першого вересня вийшли на навчання учні перших і п'ятих класів. Ми дуже дякуємо батькам, які довірили нам саме своїх дітей. Разом з ними ми облаштовували укриття для їхніх дітей.
Ми дуже-дуже-дуже раді, ми дуже вдячні за таку можливість навчатися офлайн, тому що перший рік життя у школі, то, мабуть, ну, найголовніший, то, мабуть, той рік, який ми пам'ятаємо, кожен з нас пам'ятає на все життя, як це було, як це перший дзвоник, як це перші друзі, перша вчителька. Дуже багато в неї емоцій, все по-новому. Вона зустріла тридцять нових друзів. Вона в захваті, я в захваті. Перш за все, ми вдячні нашим З С У за таку можливість. А по-друге, ми вдячні гімназії як такій. Ну і тому от ми обрали саме цю форму навчання.
На спортивному фронті тренери стали проводити навчання онлайн для того, щоб діти відволіклись від жахіть війни. А щоб допомогти Збройним силам України, запровадили спортивні заходи під назвою «Марафони миру». У культурному світі провели різні благодійні концерти. В театрі облаштували укриття, а в костюмерній шили та плели для фронту. У свою чергу активна молодь Кам'янського створила свій волонтерський хаб, де молоді люди збирали все, що можна, і допомагали всім необхідним – від речей до психологічної допомоги. Про це все розкажемо в окремих підсумкових випусках. Швидко оговтавшись від шоку, місто стало на шлях допомоги. Фахівцями Кам'янського створили справжній металевий бункер із вогневими позиціями для укриття захисників.
Згідно нашого замовлення, в нашому місті організовано виготовлення спеціальних дотів залізобетонних та спеціальних пірамід.
Доти для прикриття артилерійської зброї використовувалися ще на початку ХХ століття. Укріпрайони з дотів місяцями стримували ворога під Києвом за часів Другої світової війни. Сучасні довготривалі оборонні точки виготовлені із залізобетону із подвійним металевим армуванням. Вага однієї такої споруди складає двадцять одну тонну. Вже сьогодні перші доти будуть встановлені на лініях оборони. Це в рази підвищить обороноздатність та послужить надійним щитом нашим захисникам.
Постійно нашими майстрами відновлюються десятки автомобілів, які знову передаються на передову.
Вщент понівечену автівку доправили до Кам'янського, аби в стислий термін відновити та повернути для виконання бойових завдань.
Ця, ця машина Використовувалась для евакуації тяж- тяжкопоранених. Вона приїхала, весь задній коврик був залитий кров'ю, було видно. Іменно її використовували під евакуацію і для, для підвозу Б К на передову. Вона їде також знову для цих цілей. Дай Бог, щоб поменше було поранених. Ну, буде працювати на передовій.
В автомобілі перебрали двигун, після осколкових пошкоджень замінили вікна та двері. У відновленому авто заповнили і багажник, серед іншого передали нашим захисникам термобілизну, солодощі, смаколики від освітян міста та інші необхідні речі.
А ще для жінок Кам'янського громадська організація «Бджола» спільно зі штабом національного захисту Кам'янського влаштували навчання з вогневої підготовки. На місцевому полігоні представниці прекрасної статі вчили стріляти із різної зброї для самозахисту.
Кричущі випадки насильства зі сторони загарбників по відношенню до жінок змушують взятися за зброю і прекрасну стать, аби захистити себе та свою родину. У випадку екстремальної ситуації жінки опановують ази вогневої підготовки.
Звернулася до міського голови з пропозицією, тому що були до мене пропозиції щодо навчання. Андрій Леонідович підтримав цю ідею, і штаб Ш Н З висловив бажання надати нам технічну матеріальну базу для проведення навчання таких.
Зараз на фронті нашу країну боронять чоловіки, а разом з ними боронять нашу країну також і наші жінки наравні з чоловіками. І я дуже радий, що кожна жінка в Україні готова стати на захист своєї родини, свого дому, своєї країни. І Україну ніхто і ніколи не зможе перемогти.
Для того, щоб вшанувати полеглих воїнів та зробити в місті повітря чистішим, міською владою було прийнято рішення створити алею миру.
До Дня довкілля ми висадили алею миру разом з переселенцями, разом з дітьми, разом з нашою молоддю, з нашими військовими. Я бажаю миру нашій країні і перемоги нашим Збройним силам, перемоги українському народу.
Приєднатись до акції прийшов і Михайло, який із задоволенням висадив пару дерев.
Зараз всі знають, що країна-агресор руйнує не тільки наші міста, села і та наше життя, але і наносить удар по навколишньому середовищу. Екологія – невід'ємна частина нашого життя, і навіть в такий трудний час потрібно дбати про неї. І як колись писав видатний французький письменник Антуан де Сент-Екзюпері, а зранку причепурив себе, причепури свою планету.
Саме цією акцією хочемо показати, що не потрібно падати у вічі, а потрібно мати велику силу духу. Ми обов'язково переможемо, а якщо ми будемо гуртуватися всі разом та проводити подібні акції, то перемога в нас буде найближчим часом.
І з кожним місяцем ми ставали міцнішими, а окупанти підкидали нам нові випробування. Через масовані удари по об'єктах енергетичної інфраструктури за ініціативою президента України Володимира Зеленського було розгорнуто понад чотири тисячі пунктів незламності. Це на випадок тривалого блекауту або масованого відключення електроенергії по всій Україні. І він таки стався двадцять третього листопада. Це так орки вітали нас із Днем Гідності та Свободи і дев'ятим місяцем війни. Ну то нічого, ми і в темряві добре бачимо їхню справжню натуру.
Наразі у нашому місті пункти незламності працюють в усіх районах. Тримаємося!
З перевіркою об'їхали діючі пункти незламності Кам'янського, що розмістили в лікарнях, школах та інших адміністративних будівлях. Перевіряли запаси паливно-мастильних матеріалів для роботи генераторів, запаси технічної та питної води, продуктів та медикаментів.
На сьогоднішній день вже в нашому місті працює десять пунктів незламності, і в найближчі два тижні ми ще відкриємо п'ятнадцять пунктів. Тому у нас до кінця грудня в місті буде працювати двадцять п'ять пунктів незламності, відкритих міською радою. В даний момент ми знаходимося в двадцять дев'ятій школі. У нас на лівому березі всього вісім пунктів незламності. Є все необхідне, є генератори, є сидіння, є місця, де люди можуть зарядити свої пристрої, є питна вода, є їжа, є все необхідне.
Більшість пунктів незламності розташовано на базі освітніх закладів. Спеціальні місця, де можна зігрітися та підзарядити гаджети, вже підготовлені у гімназіях номер чотири та номер двадцять сім, а також у будинку дитячої творчості за адресою Будівельників п'ятдесят дев'ять. Також пункти незламності діють на базі ДЮСШ номер два по проспекту Перемоги шістдесят три та у терцентрі по вулиці Освітня двадцять два. Ще один пункт розгорнули на спортивному майданчику відділення Де Ес Ен Ес по вулиці Героїв-рятувальників одинадцять. Прийняти людей у разі блекауту готові і у приміщенні міської ради та у центральному ЦНАПі за адресою проспект Василя Стуса десять дроб дванадцять, а також у медичних установах міста, а саме у восьмій лікарні швидкої медичної допомоги, що розташована на соцмісті, та у дев'ятій міській лікарні.
Війна в Україні триває дев'ятий рік. У реальності ми протистоїмо Росії набагато довше. У втратах, жертві та нестримному прагненні свободи ми з вами будуємо нову Україну. І після великої перемоги наша країна, Кам'янське, Дніпро та інші міста зміняться до невпізнаності. І українцями будуть не просто десятки мільйонів людей з однаковими гербами на паспортах, а буде велика нація, якою захоплюється увесь світ. Слава Україні!